Американська кіноакадемія оприлюднила список претендентів на премію «Оскар 2025». У лонглісті 169 кінострічок. Серед них три українські. Про це сповіщає Державне агентство України із питань кіно. До переліку увійшли «Ля Палісіада», драма, дія якої розгортається в Україні 1996 року, за кілька місяців до запровадження мораторію на смертну кару. Режисер Філіп Сотниченко. Інший фільм «Порцелянова війна» про трьох українських митців, що займаються порцеляновою анімалістикою під час війни. Режисери Брендан Белломо та Слава Леонтьєв. Стрічка «Мирні люди». Режисерка Оксана Карпович. Це документальний фільм на основі перехоплених розмов російських окупантів з родинами, що демонструє їхню жорстокість. У повідомленні Держкіно йдеться: українське кіно продовжує розповідати світу потужні історії, які залишають слід у серцях.